Аудіокнига "Коли я щаслива" наповнена яскравими малюнками панд і красивої китайської природи, допоможе вашій дитині розпізнати всі речі, які роблять її щасливою, чи то смачна їжа, чи то люблячі батьки, яких вона може обійняти, а також допомогти дитині розпізнати свої емоції та встановити зв'язок із навколишнім світом. Ця маленька панда може слідувати за своєю мамою, яка проводить день, обіймаючись і насолоджуючись смачними бамбуковими пагонами. Хоча вона дізнається, що пандам не завжди щастило, сьогодні вона може цінувати і радіти всім чудовим речам, які є в долині, де вона мешкає. Чи можете ви назвати речі, які роблять вас щасливими?